Завершується цикл зимових святкувань Богоявленням. Традиційно священники освячують воду, а однією з найпопулярніших традицій на Водохреща є занурення в ополонку. Утім, лікарі такий звичай вважають сильним стресом для організму, а духовні наставники нагадують, що занурення гріхи не змиває, та й ритуал не є християнським. Тож, чим небезпечні та кому категорично заборонені водохресні купання, розповідаємо далі. Традиційно 19 січня на Водохреща люди освячують воду у церквах та занурюються в ополонку з холодною, а деколи крижаною водою. Утім, таке екстремальне загартовування є великим стресом для непідготовленого організму, застерігають лікарі.
Відбувається спазм судин, такий масивний. Крім того, виділяються гормони стресові, це адреналін, норадреналін. І можуть бути такі реакції в людини, наприклад, зокрема, запоморочення, може бути навіть блювання, можуть бути спазм коронарних артерій, можуть бути аритмії, також навіть бувають інсульти і судоми бувають людей. І зафіксовані такі випадки, буває рефлекторна зупинка серця. Тому такі пірнання можуть бути вкрай негативними для непідготовленої людини.
Зокрема, лікарі не рекомендують пірнати в ополонку людям з захворюванням серцево-судинної системи, гіпертонічною хворобою, порушенням кровообігу, різними запальними процесами в організмі, інфекційними хворобами, захворюваннями дихальної та сечостатевої системи, тим, що страждають на шкірно-венеричні захворювання, та дітям до 15-16 років, каже пані Ольга.
Це дуже сильний стрес для дитячого організму. Терморегуляційна система дитини не готова до такого пірнання, і діти набагато швидше віддають тепло на 10-20%. І може бути швидке переохолодження організму. Крім того, це ризик запальних захворювань для дитини. Тому треба добре подумати двічі, ніж це робити. Ну і, звичайно, якщо це вагітна жінка, та, яка годує грудьми, це може негативно позначитись на тому, що це можуть бути передчасні пологи навіть, тому що спазм судин буде це провокувати. Можуть бути викидні, це також можуть бути запалення сечостатевої системи, що негативно скажеться на здоров'ї майбутньої мами.
Цьогоріч масові пірнання у водойми обмежує війна. Відтак спеціально відведених для купання місць у Чернівцях не буде.
Відповідно до закону України про військовий стан, масове мероприємства населення не повинно проводитися. Раніше до водохрещення було розпорядження Чернівецького міського голови і визначались місця, де будуть проводитися ці заходи. На сьогоднішній час таких розпоряджень нема.
Мотивація занурюватися в ополонку у кожного різна. Хтось випробовує своє тіло на міцність, хтось змиває гріхи, а хтось твердить це дотриманням давньої української традиції. Утім, останні два твердження дещо помилкові, адже пірнання в ополонку на Водохреща – це не християнська традиція, а здебільшого народна. Зокрема, у давнину у наших предків такої традиції не було, каже митрополит Чернівців і Буковини Данило.
Це не є розумно, Бо треба не йти змивати з себе нечистоту у ту воду і після навіть не дати людям покористуватися свяченою водою, а відразу її занечистити. Це не є розумно. Що воно дасть? Спасіння не дасть, якщо ми окунемося у водоймі без призивання імені Господнього. Це просто таке собі власне особисте задоволення.
У давнину на богоявлення святу воду після освячення набирали з ополонки, щоб пити потім цілий рік, а тому не бруднили її купаннями.
Я, допустим, не схвалюю. Може, хтось схвалює обмити себе, а благословити себе. Це так, це церковне, і чекаєш просто тієї водички, коли вона освятиться, і кладеш її на обличчя, ковточок приймаєш для освячення себе, але 2 тижні можеш витримати, аби не оскверняти воду.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.